Деякі моменти це важко пригадувати. Мабуть, до смерті я був готовий, тому що бачив смерть поруч, бачив, як люди гинуть. Бачив, як після артобстрілів собака тягала тіло дитини. Постійно бачив, як одного поранили, вбили, поранили, вбили. В Азовсталі було 40 діб. Потрапив з відірваною рукою, з контузією, з пораненням близько 30 осколків в тулубі. Точно там не знаю, там скільки лікарі не казали, скільки не повитягли тих осколків. Навіть сам, якщо б хотів би згадати, то місце, то, мабуть, не впізнав би, тому що коли мене евакуювали, там був будинок зверху, ми поруч були, а коли ми вже виходили, там взагалі нічого не було. Тільки ями були. Нам постійно казали, що ваша Україна не хоче вас міняти. Дивіться, я за своєю професією повинен робити прогнози. І в доповідях прогнози це робилося. Але фактично сопоставляючи, аналізуючи дані, виводячи це все в єдині фрази, вони роблені були, вони все було підготовлені, але мало хто вірив взагалі. Тому що це безглузде рішення людей, які взагалі не мають нічого людського. Був такий випадок, коли підійшла літня жінка і сказала: хлопці, може, треба зупинитись, здати місто. Я пояснив, що так ми зробили з Донецьком і з Кримом. І перші хвилі ворогів, які йшли на нас, це були мешканці Донецька, Луганська. То були наші земляки колишні. Їх спочатку відправили просто на ліквідацію. Принцип Російської Федерації – це експлуатація людей для того, щоб вони потім загарбали інші території. Це так було завжди, це по історії, це віками, це сотнями років. І нічого не змінилось. Я захищав місто і проводив не тільки захист, а вже зробив евакуацію населення. На жаль, допомагали евакуюватися в напрямку ворога, тому що ми розуміли, що ворог нищить місто взагалі повністю. Ми 24 числа нищили всі документи, які взагалі там не потрібно. Періодично спускались в підвал, тому що бомбосховища в підрозділі не було під час авіаційних обльотів. Збирали речі, дана була команда на висування, на марш. Ми не розуміли, куди це ми вирушаємо.
Весь день збирали речі. Коли ми повернулися назад в Маріуполь, це було 28 лютого, заїхали на Азовсталь, я побачив дружину, ми ще не вірили, ми думали, що якось вона зупиниться, не може бути так. Не хочу хвалити російські підрозділи, але саме підрозділ, який був готовий до сутичок, це був підрозділи Головного розвідувального управління Російської Федерації. Але вони не були героями. Наша сила волі і мотивація перемогла професіоналізм спецпризначенців Російської Федерації. Коли почався артобстріл, ми пішли закидати їх гранатами. А вони то ще сховалися. Вони були готові до цього і понесли втрати. І потім їх замінили кадировцями, які також боялися. А щодо самого страшного, боязнь тільки за родину, за мирне населення. Мабуть, до смерті я був готовий, тому що бачив смерть поруч, бачив, як люди гинуть. Бачив, як після артобстрілів собака тягала тіло дитини. Болісно це згадувати. І думка про родину. Будучи на позиціях, я не знав, де є родина. Я думав, що вона також під обстрілом. І бачачи загиблих дітей, загиблих людей, багато людей загинуло, і ніхто не може точно цифру сказати, скільки цивільних людей загинуло в Маріуполі. То, що в Вікіпедії написано там 22 тисячі, то неправильно. Набагато більше. Я взагалі, то що багато людей, хто вижив, то є диво. І постійно бачу, як одного поранили, вбили, поранили, вбили. 2 березня повністю в Маріуполі перебило зв'язок. Я на наступну добу розумів, що їжі майже нема в місті. Я хлопцям попросив, щоб вони відвезли трошки їжі і води. Вони заїхали в місто і побачили сім'ю. Попросив, щоб вона якимось чином знайшла можливість виїхати. Сім'я виїжджала вже під обстрілами майже в кінці березня, коли місто горіло. Дуже багато людей тоді. Станом на 24 березня, коли зателефонував знайомий, який повернувся на позицію, сказав, що все добре, твоя родина поза Маріуполем, жива, здорова. Коли я потрапив на Азовсталь, то мені дали телефон, і я написав першу смс-ку, що я живий.
В Азовсталі було 40 діб. Потрапив з відірваною рукою, з контузією, з пораненням близько 30 осколків в тулубі. Точно там не знаю, там скільки лікарі не казали, скільки вони повитягли тих осколків, тому що там позицію ми тримали, я безпосередньо під моїм керівництвом близько 10 днів. Я прикривав хлопця, якого дуже поважав азовця, його позиція була значно більша, щоб не підійшли йому. І давав коригування. І під час одного з таких днів, коли вже позиція була майже оточена, постійно артилерія прикривала, снайперами охотились, не могли потрапити. В мене були хлопці поранені, але за той час, коли я керував позицію, жодного не було втрачено. Мене врятував тільки Бог. Під час спостереження мінометного обстрілу я намагався пересуватися з будинку до окопів, і та міна, яка прилетіла, вона була поруч. В деяких випадках міни було набагато ближчими. Але така, яка раз була моя, і відірвала руку зразу, був поранений в тіло. Зброя була розірвана. Я підбіг до хлопців, сказав, щоб руку перетягнули. Сказав, що відірвана рука, він каже, що та що ти? Рука на місці. Ні. Показую, що на стіні кусок кістки, тому що, каже, тут просто висить, каже, на одежі. Віддав розпорядження, що там, як вести себе в подальшому, вирушив до місця, де дислокувався основний підрозділ. Звідти був евакуйований на Азовсталь, медичний пункт. Ну, то взагалі, то було підземелля, де були поранені. Там було від 250 до 200 чоловік постійно, тому що люди постійно вмирали, там деякі поранення були несуттєві, їх повертали назад. І то був бункер Азовсталі. Даже сам, якщо б хотів би згадати, то місце, то, мабуть, не впізнав би, тому що коли мене евакуювали, там був будинок зверху, ми поруч були, а коли ми вже виходили, там взагалі нічого не було. Тільки ями були. Ну і там перебували там, не на ліжку, більшість людей взагалі на полу розміщувалися, хто там на кроватях. У такому стані там мені вже руку зробили ампутацію, зашили, виняли частину осколків і потім вже надавали медичну допомогу.
Я перебував в полоні в Оленівці. Насправді, то не Оленівка, то населений пункт Молодіжне. 120-та виправна Волноваська колонія. Охорону здійснювали так звані ДНРовці, які взагалі там знущалися над хлопцями, били, забивали там. Ну, відношення, я думаю, що у в'язниці набагато краще. Нам постійно казали, що ваша Україна не хоче вас міняти, хоча насправді взагалі не так. Перша наша спроба, то взагалі тільки були окупанти, а друга спроба, коли нас зігнали всіх до ізолятору, туди зігнали і вранку нас розмістили в автобуси, довезли до Донецька, там формувалась колона. І з Донецька вже в напрямку Маріуполя, не доїжджаючи Маріуполя, повернули в напрямку Бердянська. Бердянська об'їхали, поїхали в напрямку Василівки. Ну, ми очікували, що лінія фронту буде ближче. Ми від тої Василівки дуже багато їхали. Ну, коли ми вже прибули до Запоріжжя, телефон, дзвінок родині. Ну, там, деякі моменти важко пригадувати. Крім того, що ти повертаєшся на землю, де тебе раді бачити, ти розумієш, що багато людей залишаються в полоні, і то не саме гарне місце. В санаторії дуже гарно. Я взагалі дякую проєкту «Серце Азовсталі» за цю можливість, тому що це єдина можливість, коли я поїхав з родиною. Є мрії відбудувати той же самий Маріуполь, зібрати всіх хлопців, які поруч були. Ну, самі великі плани це стосується родини. Навчати молодшого сина.
Я більше часу віддав служінню, тому я думаю, буде доцільно віддати час для родини.